Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Солдатів є термін «м'ясні бригади». Спочатку це називали фейком та брехнею. Втім, боєць в ефірі телемарафону підтвердив, що тактика м'ясних штурмів використовується як росіянами, так і нашими військовими. На жаль, відео опублікувати через авторські права не можемо. Втім, ви вже бачили відповідь бійця, ведучий у телеграм-каналах. А ось що писалося про м'ясні бригади раніше. Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона, бо дрона в таких підрозділах, як правило, і нема. Солдати таких бригад не екіпіровані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері, бо вони не знають, що таке Твіттер, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити доньці, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому в Ютубі ви їх не знайдете. Збирають такі солдати не на дрони і тепловізори, а на скуби, тому цілком можливо і збори цих людей ви не бачите. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, угуляючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажуть про наших котиків ЗСУ. У вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочних чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кудло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкістю окопного буття. Отакі люди, вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправляти їх на лікування в дурку чи ще кудись, лишень би полегшало. І, не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забувайте таких солдат після війни. Піхота – це честь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.